Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у суботу 9 серпня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові вдень температура триматиметься біля 26 градусів тепла, вітер північно-західний, близько 3 метрів за секунду, вночі очікується до 16 градусів вище нуля. До вечора небо залишатиметься під хмарами, а потім проясниться. Опадів не прогнозується. У Дрогобичі вдень близько 25 градусів тепла, вітер північно-західний, 2 метри за секунду, уночі близько 17 градусів. Ранок буде сонячним, проте згодом на зміну йому прийде хмарність, яка утримається до вечора. Без опадів. У Трускавці температура вдень сягне 25 градусів, вітер північний, близько 2 метрів за секунду, нічна температура 16 градусів тепла. Протягом усього дня небо залишатиметься чистим. Опадів не передбачається. У Луцьку вдень очікується до 26 градусів вище нуля, вітер північно-західний, близько 3 метрів за секунду, вночі 16 градусів. Ранкові хмари зникнуть удень і вже не повернуться до вечора. Без опадів. У Ковелі температура вдень складе приблизно 26 градусів тепла, вітер північно-західний, майже 3 метри за секунду, вночі близько 15 градусів. Хмари затримаються над містом до вечора, після чого небо стане ясним. Опадів не очікується. У Тернополі вдень температура підніметься до 27 градусів тепла, вітер північно-західний, близько 5 метрів за секунду, вночі 19 градусів. Ранок і вечір будуть сонячними, вдень з'являться хмари. Без опадів. У Чорткові температура вдень складе близько 26 градусів, вітер північно-західний, 4 метри за секунду, уночі близько 18 градусів тепла. До обіду очікується сонячна погода, а після над містом з'являться хмари. Опадів не прогнозується. У Рівному вдень температура сягне 25 градусів тепла, північно-західний вітер сягатиме 4 метрів за секунду, а вночі буде близько 15 градусів. Уже зранку після світанку небо стане чистим і залишатиметься таким до вечора. Опадів не передбачається. В Івано-Франківську вдень очікується 28 градусів тепла, північно-західний вітер близько 3 метрів за секунду, уночі температура знизиться до 17 градусів. Протягом усього дня збережеться сонячна погода. Без опадів.
В Ужгороді вдень температура підніметься до 29 градусів тепла, вітер північно-західний, майже без руху, близько 1 метра за секунду, нічна температура – 18 градусів. Ранок буде сонячним, але вдень з'являться хмари, що залишатимуться до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. У Мукачеві вдень очікується 30 градусів тепла, вітер західний – до 2 метрів за секунду, вночі – близько 18 градусів. Початок дня буде сонячним, проте вже у середині дня небо затягнеться хмарами, які протримаються до вечора. Без опадів. У Чернівцях температура вдень складе 26 градусів тепла, вітер північно-західний – 4 метри за секунду, уночі – 17 градусів. Небо залишатиметься чистим увесь день. Опадів не передбачається. У Новоселиці вдень прогнозується 26 градусів тепла, вітер північно-західний – 4 метри за секунду, нічна температура – 19 градусів. Протягом усього дня збережеться сонячна погода. Без опадів. У Хмельницькому вдень температура триматиметься на рівні 25 градусів тепла, північно-західний вітер – 4 метри за секунду, вночі – 18 градусів. Уже зранку встановиться сонячна погода, яка триватиме до вечора. Опадів не прогнозується. У Кам'янці-Подільському вдень буде близько 26 градусів тепла, північно-західний вітер – 4 метри за секунду, вночі температура складе 18 градусів. День переважно сонячний, але вдень можливий нетривалий прихід хмар. Без опадів. У Києві вдень температура сягне 25 градусів тепла, вітер північно-західний, близько 3 метрів за секунду, вночі – 18 градусів. Ранкові хмари швидко розсіються, і з середини дня збережеться сонячна погода. Вранці можливий дощ, який закінчиться до полудня, надалі опадів не очікується. У Фастові вдень температура сягне 25 градусів тепла, північно-західний вітер посилюватиметься до 5 метрів за секунду, а вночі буде близько 16 градусів. Ранкові хмари швидко розсіються, і з середини дня встановиться сонячна погода. Вранці очікується дощ, але друга половина дня мине без опадів. У Білій Церкві вдень прогнозується 26 градусів тепла, північно-західний вітер – близько 5 метрів за секунду, вночі температура знизиться до 17 градусів. Ранок розпочнеться з невеликого дощу та хмар, проте вдень і ввечері небо залишатиметься чистим. У Яготині вдень буде приблизно 24 градуси тепла, вітер північно-західний – 4 метри за секунду, нічна температура – 17 градусів.
Ранкові хмари швидко зникнуть, і решта дня пройде під сонцем. Опадів не очікується. У Василькові вдень температура підніметься до 25 градусів тепла, північно-західний вітер сягатиме 5 метрів за секунду, вночі буде близько 17 градусів. Після дощу вранці та короткочасної хмарності вдень і ввечері пануватиме сонячна погода. В Ірпені вдень прогнозується 24 градуси тепла, північно-західний вітер 4 метри за секунду, уночі 17 градусів. Ранковий дощ, що триватиме зночі, завершиться до середини дня, після чого небо буде чистим і безхмарним. У Борисполі температура вдень складе 24 градуси тепла, північно-західний вітер близько 4 метрів за секунду, нічна температура 18 градусів. Ранок розпочнеться з дощу та хмар, але вже вдень і ввечері погода буде сонячною. У Чернігові вдень очікується близько 24 градусів тепла, північно-західний вітер 4 метри за секунду, а вночі температура знизиться до 16 градусів. З раннього часу на небі не буде жодної хмарини, і весь день пройде під сонцем. Опадів не прогнозується. У Прилуках температура вдень сягне 24 градусів тепла, вітер західний 3 метри за секунду, уночі 17 градусів. Після похмурого ранку день та вечір будуть сонячними і безхмарними. У Ніжині вдень буде приблизно 23 градуси тепла, північно-західний вітер близько 3 метрів за секунду, нічна температура 16 градусів. Ранок розпочнеться з хмарністю, проте вдень і ввечері на небі світитиме сонце. Опадів не передбачається. У Житомирі в суботу очікується теплий день, близько 25 градусів тепла. Північно-західний вітер буде помірним, приблизно 3 метри за секунду. Вночі температура знизиться до 17 градусів. Після похмурих ранкових годин небо залишатиметься чистим, і сонце світитиме до самого вечора. Опадів не передбачається. У Радомишлі вдень прогнозується близько 24 градусів тепла, вітер з північного заходу сягатиме 5 метрів за секунду. Вночі повітря охолоне до 16 градусів. Ранок буде похмурим та з дощем, що залишився ще з ночі, але вже до середини дня він припиниться, і далі триматиметься сонячна погода. У Бердичеві вдень стовпчики термометрів покажуть приблизно 25 градусів тепла, північно-західний вітер до 5 метрів за секунду. Вночі очікується 17 градусів. Зранку і до вечора небо буде чистим, день пройде без опадів. У Сумах температура вдень підніметься до 24 градусів, західний вітер слабкий, близько 1 метра за секунду. Ніч буде з температурою близько 17 градусів. Сонце заявлятиметься рідко, переважно за хмарами. Опадів не прогнозується. У Конотопі вдень очікується приблизно 23 градуси тепла, нічна температура 17 градусів.
Переважну частину дня сонце ховатиметься за хмарами, а ввечері можливий невеликий дощ. У Ромнах температура вдень становитиме близько 24 градусів, західний вітер триматиметься в межах 3 метрів за секунду. Вночі повітря охолоне до 17 градусів. Увесь день буде похмурим, без опадів. У Вінниці вдень прогнозується близько 27 градусів тепла, північно-західний вітер 4-5 метрів за секунду. Вночі температура опуститься до 17 градусів. Після ранкової хмарності небо стане чистим і сонячним до кінця дня. Опадів не очікується. У Хмільнику температура вдень сягне приблизно 25 градусів тепла, північно-західний вітер близько 5 метрів за секунду. Вночі – 17 градусів. Ранок почнеться з хмарності, але далі весь день буде сонячним. Без опадів. У Тульчині вдень очікується до 28 градусів тепла, північно-західний вітер близько 5 метрів за секунду. Вночі температура знизиться до 16 градусів. Протягом дня сонце світитиме без перерв, опадів не передбачається. У Черкасах вдень температура становитиме приблизно 26 градусів, північно-західний вітер 4 метри за секунду. Вночі – 18 градусів. Після похмурого ранку день та вечір пройдуть із чистим небом. Без опадів. У Смілі вдень прогнозується близько 27 градусів тепла, північно-західний вітер 4 метри за секунду. Вночі температура знизиться до 16 градусів. Зранку розвидніється, і сонце світитиме до вечора. Опадів не очікується. В Умані в суботу очікується теплий та сонячний день, близько 27 градусів тепла. Північно-західний вітер буде помірним, близько 3 метрів за секунду. Вночі температура знизиться до 14 градусів. На небі не з'явиться жодної хмаринки, опадів не прогнозується. У Кропивницькому температура вдень підніметься до 30 градусів, північно-західний вітер сягатиме 6 метрів за секунду. Вночі очікується 15 градусів тепла. Увесь день пройде під чистим небом, без жодних хмар та дощу. У Знам'янці вдень прогнозується приблизно 28 градусів тепла, північно-західний вітер близько 5 метрів за секунду. Вночі – 15 градусів. Після похмурого досвідку на небі не залишиться жодної хмарки, день обіцяє бути сонячним і сухим. В Олександрії вдень температура сягне 28 градусів, західний вітер до 5 метрів за секунду. Вночі буде 17 градусів. Ранкова хмарність швидко зникне, і до вечора небо залишатиметься ясним. Опадів не очікується.
У Новомиргороді денна температура становитиме близько 28 градусів, північно-західний вітер – 5 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів покажуть 15 градусів. Лише вранці можливі хмари, а решту дня світитиме сонце. Без опадів. У Дніпрі вдень потеплішає до 29 градусів, північно-західний вітер – 3 метри за секунду. Вночі температура складе 19 градусів. Після хмарного ранку день і вечір будуть сонячними та сухими. У Кам'янському температура вдень підніметься до 28 градусів, північно-західний вітер – 4 метри за секунду. Вночі буде близько 18 градусів. Ранкові хмари поступляться місцем сонцю, яке світитиме до вечора. Без опадів. У Кривому Розі вдень очікується спекотно, приблизно 31 градус тепла. Північно-західний вітер – 4 метри за секунду. Вночі температура знизиться до 16 градусів. Весь день небо залишатиметься чистим та сонячним. У Нікополі температура вдень становитиме близько 30 градусів, західний вітер – 3 метри за секунду. Вночі – 20 градусів. Вранці небо буде ясним, але вдень затягнеться хмарами, які протримаються до вечора. Без опадів. У Павлограді денна температура складе близько 28 градусів, північно-західний вітер – 2 метри за секунду. Вночі буде 17 градусів. Хмарність утримається впродовж усього дня, опадів не очікується. У Полтаві субота пройде під сірим небом, протягом усього дня пануватиме хмарність. Денна температура становитиме близько 26 градусів тепла, північно-західний вітер – приблизно 4 метри за секунду. Вночі очікується 17 градусів. Опадів не прогнозується. У Лубнах вдень температура підніметься до 25 градусів, вітер із заходу – 3 метри за секунду. Вночі стовпчики термометрів покажуть близько 16 градусів. Ранкові хмари поступово зникнуть, і решта дня пройде під сонячним небом без опадів. У Миргороді температура вдень сягне 26 градусів, вітер західний – близько 3 метрів за секунду. Вночі буде 18 градусів тепла. Хмарність збережеться від ранку до вечора, але дощів не передбачається. У Кременчуці суботній ранок розпочнеться під сірими хмарами, проте вдень вони розійдуться, відкриваючи ясне небо, яке залишиться безхмарним і ввечері. Температура вдень – близько 26 градусів, вітер західний 3 метри за секунду. Вночі очікується 18 градусів. У Решетилівці повітря прогріється до 28 градусів, північно-західний вітер – близько 3 метрів за секунду. Вночі температура триматиметься на рівні 18 градусів. Майже весь день буде похмурим, лише ввечері небо трохи проясниться. Без опадів.
У Запоріжжі денна температура підніметься до 30 градусів, північно-західний вітер – 2 метри за секунду. Вночі очікується 19 градусів. Після сонячного ранку в місто прийде хмарність, яка залишиться до вечора. Без опадів. У Мелітополі вдень прогнозується спекотно, близько 32 градусів тепла. Північно-західний вітер – 4 метри за секунду. Вночі температура становитиме 19 градусів. Протягом усього дня небо буде чистим і сонячним, без опадів. У Бердянську субота обіцяє бути ясною від ранку до вечора. Температура вдень – близько 30 градусів, вітер західний – 4 метри за секунду. Вночі буде 22 градуси. Дощів не очікується. У Вільнянську суботній день розпочнеться під легким серпанком хмар, але вже після обіду небо розкриється і пануватиме сонячна погода. Денна температура сягне 29 градусів тепла, північно-західний вітер – близько 3 метрів за секунду. Вночі очікується 17 градусів. Без опадів. В Одесі ранок зустріне жителів чистим небом, та вже в середині дня воно затягнеться хмарами, які залишатимуться до вечора. Температура вдень становитиме близько 31 градуса, вітер з півдня – 1,5 метра за секунду. Вночі – 21 градус. Без опадів. В Ізмаїлі ясне небо триматиметься від світанку до заходу сонця. Денна температура підніметься до 32 градусів, вітер західний – менше 1 метра за секунду. Уночі прогнозується 18 градусів тепла. Опадів не буде. У Миколаєві протягом усього дня на небі не з'явиться жодної хмари. Температура вдень сягне 33 градусів, північно-західний вітер – близько 5 метрів за секунду. Вночі очікується 19 градусів тепла. Без опадів. Первомайськ зустріне суботній ранок яскравим сонцем, і така ж ясність збережеться до вечора. Денна температура – близько 30 градусів, північно-західний вітер – 5 метрів за секунду. Вночі повітря охолоне до 14 градусів. Без опадів. У Херсоні ранок буде сонячним, але вже вдень з'являться хмари, що затримаються до вечора. Температура повітря підніметься до 33 градусів, північно-західний вітер – майже 5 метрів за секунду. Уночі – 18 градусів. Опадів не очікується. Сімферополь цього дня потішить мешканців ясним небом від ранку до вечора. Денна температура становитиме близько 32 градусів, північно-західний вітер – 3 метри за секунду. Вночі – 20 градусів тепла. Без опадів.
У Харкові до вечора небо залишатиметься хмарним, а під кінець дня воно проясниться. Вдень температура складе близько 25 градусів, північно-західний вітер – 1,5 метра за секунду. Вночі – 17 градусів. Без опадів. У Лагідному вранці на небі будуть хмари, та вдень і ввечері запанує сонячна погода. Денна температура підніметься до 26 градусів, північно-західний вітер – близько 3 метрів за секунду. Вночі – 16 градусів. Опадів не прогнозується. У Донецьку вже зранку небо затягнеться хмарами, які протримаються протягом усього дня, а лише під вечір почнуть поступово розходитись. Денна температура складе близько 29 градусів тепла, нічна – близько 18. Вітер північно-західного напрямку швидкістю приблизно 3 метри за секунду. Опадів не очікується. У Краматорську ранок зустріне хмарним небом, однак упродовж дня воно стане світлішим, а вечір пройде під сонячними променями. Вдень повітря прогріється до 28 градусів тепла, вночі температура знизиться до 15. Вітер північно-західний, близько 3 метрів за секунду. Без опадів. У Сніжному день пройде під хмарами, проте під вечір можливі невеликі просвіти між ними. Денна температура становитиме близько 27 градусів, уночі – в районі 18. Вітер північного напрямку зі швидкістю 2 метри за секунду. Опадів не передбачається. У Луганську протягом більшої частини дня зберігатиметься сіре небо, яке лише під вечір подарує трішки сонячного світла. Денна температура підніметься до 29 градусів тепла, вночі очікується близько 17. Вітер північно-західний, орієнтовно 2 метри за секунду. Без опадів. У Старобільську вранці небо закриють хмари, але вже вдень вони зникнуть і до самого вечора не повернуться. Вдень температура сягне близько 27 градусів тепла, уночі опуститься до 15. Вітер північний, близько 3 метрів за секунду. Опадів не прогнозується.